Всім привіт! Мене звати Володимир, і ви на каналі За рамками. Одним з наших найпопулярніших роликів був про те, як фактично не збанкрутіти в перші півроку після покупки станка. Тож ми вирішили продовжити цю тему. Може здатися, що найпростішим способом заробітку на лазерному станку є різання різноманітних матеріалів по макетам замовника. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Звичайно, при хорошій рекламі і долі удачі ви знайдете замовників, але більш стабільним заробітком буде виготовлення своїх виробів. Одним з найпростіших способів заробити є виготовлення топперів. Цей виріб дуже легко зробити, він легко редагується, він коштує недорого і він багато де використовується. Вам не потрібно багато знань і навичок, щоб це зробити. Він робиться в будь-якому векторному редакторі, будь то Illustrator, CorelDRAW чи ArtCAM. Одразу зробіть декілька шаблонів, які ви зможете легко коригувати під потреби клієнта. Спеціально для ролику ми засікли час, який знадобиться, щоб зробити абсолютно новий топер за допомогою шаблонів. Трошки практики, і вам для цього знадобиться не більше 10 хвилин. Не бійтеся експериментувати. Ми, наприклад, робимо свої топпери зі зйомними ніжками для зручності транспортування. Топпери можуть бути дуже різноманітні. Ви можете їх фарбувати, можете їх виготовляти не тільки з фанери, а й з інших матеріалів, наприклад, з акрилу, або навіть комбінувати декілька матеріалів. Свою продукцію можна запропонувати квітковим магазинам, Людям, які займаються виготовленням тортів, сувенірним магазином. І якщо ваша продукція буде оригінальною, ви легко знайдете своїх покупців. Сподіваємось, що цією інформацією ми хоч трошки допомогли вам при плануванні своєї справи з лазерної різки. Приємний бонус для тих, хто додивився наш ролик до кінця. За посиланням в описі ви можете скачати один з наших макетів і користуватися ним у майбутньому. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!